Всім привіт, всіх вітаю! Мене звати Жанна і ви на моєму каналі Психіатр здорової людини. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку суто практичну тему, дуже коротко, дуже, я сподіваюся, буде всім зрозуміло, що робити, коли антидепресант вам призначив лікар, а він ніби як не працює. Як зрозуміти, працює чи не працює, і що, в принципі, робити і чого не робити. Перш ніж я почну з вами розмову на цю тему, я хочу сказати, що в березні вже у нас розпочинається другий цикл, другий випуск, можна сказати, курсу з пропедевтики малої психіатрії. Ну, переважно малої, трошки буде і не малої, але трошки. Значить, курс для кого? Курс для психологів та фахівців у сфері допомагаючих професій. Тобто всі, хто так чи інакше залучений до сфери психології і хоче чи має вже за новим законодавством мати базові знання з психіатрії. Зрозуміло, що ніхто не стає психіатром від цього, але йдеться про базове розуміння таких от основних моментів психіатрії. Кому цікаво, ви можете написати мені в Інстаграм з цього приводу. У мене є навіть промокод, можна отримати знижечку приємну 20%. Курс в форматі онлайн по вівторках, раз на місяць, одна тема на місяць. Ну, от минулий випуск, всі, хто брав участь, були задоволені, мені сподобалось, тому що було цікаво, я розповідала матеріал, люди мали можливість поставити питання, відповідали, тобто було круто. Якщо комусь цікаво, якщо ви працюєте в цій сфері, то, будь ласка, пишіть мені і приєднуйтесь. Мій інстаграм є в біо каналу. Тепер до теми. Значить, призначили певний антидепресант, ви приймаєте і ви не відчуваєте, що він вам допомагає. Дуже часто взагалі люди питають, як зрозуміти, що препарат мені допомагає. Ну, по-перше, нам треба розуміти, який термін ви приймаєте. Тобто, якщо ви приймаєте його тиждень, 10 днів і не відчуваєте ефекту, то для більшості препаратів це є нормально.
Особливо, якщо це препарат з групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, то там, якщо вам все коректно призначили, ви приймаєте надто маленьку дозу, аби відчувати позитивний ефект. Так, є люди, які навіть на маленьких дозах вже щось відчувають, але це стосується далеко не всіх. Тому перший момент – це час прийому. Скажімо так, переважно люди починають відчувати якісь перші ефекти на 20-й день прийому терапевтичної дози. Тобто, якщо ваша доза ще не є терапевтичною, чи ви зовсім трошечки тільки вийшли на мінімальну терапевтичну дозу і не відчуваєте ефекту, це є нормально. Це ні в якому разі не є приводом для того, аби покинути даний препарат або його замінити. Значить, яка тактика? Скажімо, ви вийшли на терапевтичну дозу і приймаєте вже, ну, хай тиждень. І ви кажете, що я не відчуваю ніяких змін. Що робити далі? Продовжувати підвищувати дозування. Це є нормально, тому що є мінімальна терапевтична доза, але є поняття, я вже точно його озвучувала у своїх відео, терапевтичний коридор. Тобто від мінімуму до там фактично максимуму. І яка доза спрацює конкретно з вами, ми можемо побачити, скажімо так, емпіричним шляхом. Тобто, якщо не спрацювала мінімальна, значить потрібно підвищувати. Перша стратегія – це підвищення дози. Друга стратегія – це коли ми даний препарат чимось доповнюємо. Це називається аугментація. Скажімо, ви приймаєте препарат протитривожний, ви погано спите. Лікар може ухвалити рішення додати ще один препарат для сну. Це може бути ще один антидепресант, це може бути іноді маленька доза навіть нейролептику, це може бути протитривожний препарат. Ну, скажімо так, варіантів є багато і є певні схеми, як і чим ми аугментуємо певні препарати. То або підвищити дозування, або доповнити. Плюс ще є така історія у деяких препаратів, наприклад, у сертраліна або у есциталопрама, тобто такі найпоширеніші сіози, Це терапевтичне плато. Тобто приймали, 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 скажімо, там десятку для есциталопрама чи п'ятдесятку для сертраліну, перестало допомагати. Що робити? Підвищувати дозування. Але до чого я веду? Що дуже чого не бажано робити, не бажано займатися самодіяльністю. Обов'язково контактуйте з лікуючим лікарем. Будь ласка, пишіть, що з вами відбувається. Ну, або так, як ви там домовились контактувати з лікарем. Комусь писати, комусь дзвонити, до когось підходити. Тобто, коли ви приходите на консультацію вперше до лікаря, дуже важливо проговорити. Якщо раптом, ну, лікар це не скаже, ну, мало ли, да, там, забув, закрутився. Це теж, ну, вам також цікаво, да, має бути принаймні. Запитайте, як далі мені з вами контактувати, щоб ви розуміли, як вам бути. Тому не соромтеся ставити запитання з практики. От запитання ще не нанесло шкоди схемі лікування. Шкоду схемі лікування і процесу лікування дуже велику наносить якісь самостійно ухвалені рішення, які, ну, дуже рідко бувають вдалими. Тому не бійтеся, не соромтеся ставити запитання своїм лікуючим лікарям стосовно схеми і не кваптеся робити висновки про те, працює чи не працює препарат. Тому що дуже велика кількість таких невиправданих змін препаратів відбувається тоді, коли пацієнт нервується, хвилюється, скажімо так, індукує цим всім свого лікаря: давайте, давайте, давайте щось робити. І ніякому нікому від цього користі ще не було. І ми маємо історію, коли приймали там той препарат тиждень, цей препарат тиждень, той 2 тижні, а що з цього спрацювало, що з цього не спрацювало, ми не знаємо, тому що у нас немає релевантних даних. Ми не можемо сказати, працює лікування чи не працює. У нас виходить, знаєте, таке лікування Шредингера. Ефективно чи неефективно сказати неможливо, тому що немає достовірних даних. Ви не приймали жоден препарат там достатнього часу чи достатнього дозування, щоб сказати, працює він чи не працює. Тому, друзі, я про це багато говорю. І ще раз скажу зараз.
Ще раз скажу, що в лікуванні немає місця оце швидше, сильніше, як там, дальше, да? Тобто ми рекордів стахановських не ставимо. Ну, їх в ідеалі ніде не треба ставити, але це інша історія. В лікуванні тим паче, да? От лікування антидепресантами, от можете це, знаєте, розглядати як якусь таку <laughs> практику терпіння. Ну, от, ну, це важливий момент, тому що, правда, дуже багато таких випадків, коли от пацієнти, які мають терпіння, які можуть почекати, які можуть дати час собі на лікування, мають дуже хороші результати порівняно з тими пацієнтами, які постійно намагаються щось змінити, щось поміняти, щось покращити. Я думаю, що на сьогодні це все. У мене була ідея зробити таке коротке та практичне дуже для вас відеоповідомлення. Якщо є у вас якісь питання, якісь уточнення, ну, крім, звісно, схем лікування, я їх тут не розглядаю, не коригую, то, будь ласка, пишіть, коментуйте, пропонуйте теми на розгляд, залишається актуальним. Будьте здорові, бо знаю, що зараз багато людей хворіє. Хто хворіє, одужуйте, будь ласка, якнайшвидше. Будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги, залишайтеся зі мною, піклуйтеся про своє фізичне, психологічне та психічне здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!